Вітаю вас на каналі Місячна Країна. До вашої уваги найбільш родючі дні за місячним календарем у дві тисячі двадцять п'ятому році по місяцям. Календар складено для усієї території України за київським часом. У ці найбільш родючі дати можна сіяти, саджати, пересаджувати. Я даю дати на зростаючому та спадаючому місяці у плідні знаки – риби, тілець, рак, терези, скорпіон та козоріг. Обирайте собі дати, а більш детально про кожен місяць я розповідаю у своїх місячних прогнозах для садівників та городників. Тож, коротенько про кожен місяць. Січень дві тисячі двадцять п'ятого року. Найбільш родючими днями у цьому місяці будуть четверте, п'яте, восьме, дев'яте, дванадцяте, тринадцяте. Це дати на зростаючому місяці, тож краще за все сіяти вершки, те, що дає надземні плоди. Далі дев'ятнадцяте, двадцяте, двадцять перше, двадцять друге, двадцять третє, двадцять шосте з п'ятнадцятої сорок, двадцять сьоме, двадцять восьме та тридцять перше січня. Це дати на спадаючому місяці, коли краще за все сіяти коренеплоди. Наступні родючі дати у лютому. Друге, четверте, п'яте, друга половина восьмого, дев'яте, десяте лютого. Це дати на зростаючому місяці, тож сіємо вершки. П'ятнадцяте з тринадцятої сорок, шістнадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, перша половина двадцятого, двадцять третє, двадцять четверте та двадцять сьоме лютого з одинадцятої години. Це дати на спадаючому місяці. Сіємо коренеплоди. Наступні родючі дати у березні. Друга половина третього, четверте, п'яте березня до чотирнадцятої тридцять, восьме, дев'яте березня. Це дати на зростаючому місяці, коли можна сіяти та саджати вершки, квіти, дерева. Далі шістнадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцять друге, двадцять третє та двадцять четверте березня до сімнадцятої години, а також двадцять сьоме березня. На спадаючому місяці, тож сіємо, саджаємо та пересаджуємо коренеплоди. Наступний – це квітень.
четверте, п'яте, одинадцяте, дванадцяте та двадцять восьме. Це дати на зростаючому місяці. У ці дати можна сіяти, саджати та пересаджувати вершки, те, що дає надземні плоди, наприклад, огірки, томати, баклажани, перець, баштанні та й усе інше. Далі чотирнадцяте, п'ятнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте, двадцять третє та двадцять четверте квітня – це дати на спадаючому місяці для коренеплодів, тож можна саджати картоплю, редис, буряк, моркву, цибулю та інше. Нагадаю, що більш подробно про кожен місяць я розповідаю у своїх місячних календарях для садівників та городників. Далі травень. Перше, друге, перша половина третього, восьме, дев'яте, десяте, одинадцяте, двадцять дев'яте і тридцяте травня – це дати на зростаючому місяці. Наступне шістнадцяте, сімнадцяте, двадцяте з п'ятнадцятої тридцять, двадцять перше, двадцять друге, двадцять п'яте та двадцять шосте травня – це сіємо та саджаємо коренеплоди. Наступні дати у червні. четверте червня з шістнадцятої сорок, п'яте, шосте, сьоме, восьме, дев'яте, двадцять шосте червня – це дати на зростаючому місяці. Нагадаю, що краще за все у ці дні сіяти, саджати та пересаджувати вершки, те, що дає надземні плоди, а також квіти, дерева та кущі. дванадцяте, тринадцяте, перша половина чотирнадцятого, сімнадцяте, вісімнадцяте, двадцять перше, двадцять друге червня – це дати на спадаючому місяці, і вони підходять для посівів, посадок, пересадок коренеплодів. Далі родючі дати у липні. Друге, третє, четверте, п'яте, шосте, друга половина дев'ятого, двадцять дев'яте, тридцяте та тридцять перше липня – це дати на зростаючому місяці. Далі одинадцяте, чотирнадцяте, п'ятнадцяте, вісімнадцяте з одинадцятої години, дев'ятнадцяте, перша половина двадцятого та двадцять третє липня – це дати на спадаючому місяці і сіємо, саджаємо, пересаджуємо коренеплоди. Далі серпень, перше, друге, шосте, сьоме, двадцять шосте, двадцять сьоме, двадцять восьме, двадцять дев'яте та тридцяте серпня до сімнадцятої години. Сіємо, саджаємо, пересаджуємо вершки. Десяте з десятої години, одинадцяте, перша половина дванадцятого, чотирнадцяте з шістнадцятої двадцять, п'ятнадцяте, шістнадцяте, дев'ятнадцяте та двадцяте серпня – це спадаючий місяць, сіємо, саджаємо коренеплоди.
І ще нагадаю, що в мене на каналі є відео найбільш неродючі безплідні дні. Рекомендую теж його подивитися. Наступні родючі дати у вересні: друге, третє, перша половина четвертого вересня, двадцять третє, двадцять четверте, двадцять п'яте, двадцять шосте, друга половина двадцять дев'ятого та тридцяте вересня сіємо, саджаємо вершки. одинадцяте, дванадцяте, п'ятнадцяте, шістнадцяте сіємо та саджаємо коренеплоди. Далі дати в жовтні. Перше, четверте, п'яте, двадцять друге, двадцять третє, двадцять сьоме, двадцять восьме жовтня – це на зростаючому місяці. Восьме, дев'яте, дванадцяте, тринадцяте, перша половина чотирнадцятого, дев'ятнадцяте, двадцяте жовтня сіємо, саджаємо коренеплоди. І нарешті дати у листопаді. Перше, друге, двадцять третє, двадцять четверте, перша половина двадцять п'ятого, двадцять восьме, двадцять дев'яте дати на зростаючому місяці. Шосте, дев'яте, десяте, друга половина п'ятнадцятого, шістнадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте та дев'ятнадцяте листопада сіємо та саджаємо коренеплоди, а також цибулинні. Тож, такими є найбільш родючі дати на кожен місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. А більш детально про ці та інші дні ви завжди можете подивитися в моїх місячних посівних календарях для садівників та городників. Запрошую до перегляду.